Сучасна церква вчить два різних погляди на втрату спасіння. Одні кажуть, що можна втратити, другі кажуть, що не можна втратити. І є таке вчення, яке говорить, що якщо ти спасенний, то ти спасенний назавжди. Інші кажуть, що люди, які були спасенні, але в результаті тих чи інших речей відпали від Бога, вони можуть втратити спасіння. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук. Тут ми розбираємось з різними міфами, і ви на території здорового глузду. Давайте розберемо ці вчення і подивимося на їхнє походження, подивимося на біблійні місця, на аргументи і на контраргументи. Отже, перший момент стосується того, що не можна втратити спасіння. Значить, що говорять прихильники? Я прочитаю кілька віршів, які вони використовують. Перший вірш Івана десять двадцять вісім. «І я даю їм життя вічне, і не загинуть вони повік, і ніхто не вихопить їх із моєї руки». Я зразу буду давати інтерпретацію, щоб е, мати цілісну картину. По-перше, хочу звернути вашу увагу на слова «ніхто не вихопить». Ніхто не вихопить. Тобто тут говориться не про втрату спасіння, що ніхто не може забрати нас, дійсно, силою ніхто не може забрати. Це говориться про божественний захист для нашого життя. Другий вірш, Римлянам вісім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. «Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні сил, ні теперішнє, ні майбутнє не зможе відлучити нас від любові Божої». Про що говорить апостол Павло? Він каже, що ніхто нас не може розлучити з Божою любов'ю, але він не говорить про те, що я можу сам відкинути Божу любов. Ми про це поговоримо пізніше. Послання до Филип'ян один шість, будучи певний цього, що той, хто вас розпочав добре діло, виконає його аж до Дня Христа. Бог завершує добру справу, але це передбачає активну участь віруючого, тому що ми з вами постійно говоримо, що є наш процес освячення, друзі. І Бог насправді він обіцяє, що він буде продовжувати свою роботу, якщо ми дамо. Спасіння Боже є даром. В Єфесянам написано, бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. І от знову ж тут кажуть, що це подарунок і так далі. Друзі, якщо мені подарували, ось в мене там мікрофон є, да, от там чи телефон, чи планшет, в мене є подарунок, я можу його знехтувати, я можу прийняти його, я можу не прийняти, я можу загубити його і так далі. А, знову ж, коли ми просто е, беремо ці вірші і слухаємо, як нам, нам трактують, Бог нам дав, подарував і так далі, майже все вчення е, людей або вчителів, які кажуть, що не можна втратити спасіння, воно будується на тому, що людина, від людини нічого не залежить. Все робить Бог. А тоді стоїть питання, де вільна воля людини, де мій вибір, якщо все Бог робить. Давайте ще один момент. Івана шість тридцять сім. До мене приходить кожен, кого Отець дає мені, і я його не вижену геть. Звичайно, Христос не вижене. І, і це не говорить про те, що я не, не можу сам відвернутися від Господа. І ми це бачимо в інших місцях.
Євреям десять, десять, дванадцять, ми освячені жертвою Ісуса Христа раз і назавжди. Цей вірш говорить про освячення, але перед тим і після того говориться, ми ще вернемося до цих віршів, що можна відпасти від віри. А, найбільший аргумент. Вони вийшли від нас, Івана, перше Івана два дев'ятнадцять, але не були, е, вийшли від нас, але не були нашими. Да? Бо коли б були нашими, то залишилися б з нами. Ну, в мене для цього є ще одне пояснення. Юда був з ними чи не був? Хороше питання, правда? Е, Юда відпав чи не відпав? Наскільки ми розуміємо, Юда послухався Антихриста і відпав від Ісуса Христа. Добровільно залишив Ісуса Христа. Коли ми читаємо дії святих апостолів, то там написано, що він прийняв е, жеребок, що він е, був частиною е, Божого плану. В нього він е, був вже, для нього був уже престол, тому що Христос каже, ви сядете на престолах судити. Ви розумієте, він уже був причислений, вже його ім'я було написане, е, вже все було зроблено, але Юда прийняв рішення і відійшов від Господа. І е, ще є ряд віршів, які вони використовують. Наприклад, вони кажуть, що той, хто в Христі Ісусі, створіння нове, і ми нібито не можемо відмінити нове створіння. Друзі, ми вже були один раз чистим спасінням в Адамі, і Адам прийняв рішення відійти від Бога, він послухався сатану, і хіба не може бути знов те саме статися? Далі написано, що, що ми куплені дорогою кров'ю Агнця, і нібито, якщо ти вже куплений, Бог тебе купив, ти вже його власність. Але знову ж, де моя воля, де мій вибір? Тобто, знову ж, ті, хто адепти цього вчення, вони кажуть, що людина не може е, сама відпасти від Бога. Тоді де, де мій вибір? Тоді я раб виходить, тоді це щось не, не узгоджується зі Словом Божим. Ми зможемо знов продатися гріху, я знов можу відпасти, я можу вибрати зовсім інше життя. Е, і е, ще один вірш нагадаю, що вони кажуть, що... Е, життя вічне – це, е, життя вічне – це, це обіцянка Богові, да? Тобто Івана три шістнадцять, ви знаєте це. Ми маємо життя вічне, і якщо ти вже маєш життя вічне, то нібито ти не можеш втратити його, ти не можеш відпасти, але е, практика говорить зовсім інші речі. Що вони пояснюють? Єдине пояснення, яке вони дають на абсолютно всі речі. Якщо людина двадцять п'ять років була віруючою, служила Богові, жертвувала, проповідувала, написала десять книжок, почала п'ятнадцять церков і так далі, і потім через двадцять п'ять чи тридцять років людина приймає рішення залишити Бога. Таких прикладів є багато. Я говорю про посвячених людей, про людей, які жили повноцінним життям, А потім людина відпадає від Бога, вони кажуть, значить він ніколи не був віруючим. Дуже просте пояснення. А, а не може бути, що я розчарувався в Бозі, да, моя плоть, або м, я спокусився дівчиною, гріхом, е, грошима, ще чимось там. Тоді виходить, що так легко пояснити, всі, хто відпав, вони, вони не були нашими. Дуже просто це. І вони кажуть, що християни не ведуть аморальний спосіб життя, значить, е, такі дії доводять, що вони ніколи не були спасенні. Вони кажуть, що Бог гарантує спасіння, умовно, що благодать є безумовною, що Христос заплатив за гріхи. Скажу ще один момент. Коли ви сьогодні дивитесь багатьох вчителів, оцих, значить, проповідників оцієї благодатної благодаті, то насправді між ними немає єдності. Тому що сьогодні є такі, які кажуть, що Бог заплатив і Бог простив тобі майбутні гріхи. Є такі люди, які кажуть, навіть якщо ти будеш грішити, ти, ти не втратиш спасіння. Інші кажуть, що якщо ти грішиш, то ти, значить, не спасенний. Ось, питання освячення тоді не існує. Вони кажуть, що не можна відмінити, ну і так далі. Відпступництво означає, що людина ніколи не була спасенною, що наша святість і наше спасіння не залежить від наших вчинків. Ти можеш, якщо ти спасенний, ти будеш грішити, ти все рівно потім станеш хорошою людиною, можеш грішити, грішити, але якщо ти спасенний, ти все рівно потім е, прийдеш до Господа, тому що блудний син все рівно повернувся до батька, ось, і так далі. І, або Бог буде тебе карати, і ти все рівно повернешся до нього. Але давайте ми все-таки подивимося, друзі, на біблійні аргументи і на вірші, які чітко і прямо вчать про те, що можна втратити спасіння. І я стверджую, що якщо людина, вона живе неправедно, якщо людина не дотримується Божих заповідей, не живе в святості, не освячується, не прикладає власних зусиль для того, щоб досягати Господа, то вона може втратити те, що Господь їй подарував. Давайте. Матвія двадцять чотири тринадцять. Але хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Цей вірш можна, звичайно, трактувати по-різному, це можна говорити про якийсь певний період, що люди не витерплять і не будуть спасені, але це можна також трактувати по відношенню до нашого особистого життя, тому що людина знаходиться під тиском спокус, не витримує і відпадає від Господа. Івана п'ятнадцять шість. Дуже цікаво. Е, хто в мені не буде перебувати, той буде викинутий геть, як та вітка, і всохне. Буде викинутий геть. Ще один момент. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає. Уявіть собі, галузка, тут говориться уже про те, що ти є частина лози.
Давайте ще один момент. Коринтян десять дванадцять. Тож, хто думає, що він стоїть, нехай стережеться, щоб не впасти. Тут чітко апостол Павло говорить, що можна впасти. І він це говорить в контексті того, що впасти, як відпасти взагалі, втратити спасіння. О, давайте ще один. Галатам п'ять чотири. Ви що, хочете виправдатись законом? А, верніше, не так. Ви що хочете виправдатись законом, відлучилися від віри, відпали від благодаті. Відлучилися, відпали. Це говорить про те, що ем, взагалі зміна позиції. Ви розумієте, якщо раніше людина була тут, то тепер вона тут. Вона була в Христі, відлучилась від Христа, відпала від, від благодаті. Луки вісім тринадцять, притча про сіяча, говорить, ті, хто на камені, це ті, хто, коли почують, з радістю приймають слово, приймають слово. Слово народжує нас. Якщо людина прийняла слово, слово благодаті, ті, які прийняли, тим дано, дало владу бути дітьми Божими. Саме про це говорить перший розділ Івана. Та божественний логос. Але не мають кореня і тимчасові. Коли приходить випробування, вони відпадають. Друге Петра два, двадцять, двадцять два. Коли вони, бо коли вони, спасшись від нечистот світу через пізнання Господа, подивіться уважно, спасшись від нечистот світу через пізнання Господа, що ще не зрозуміло, знову заплутуються в них і переможний, то останнє стає гіршим для них. І тут мова про свиню і про собаку, які повертаються знов в своє болото. Перше Коринтян дев'ять двадцять сім. Але я приборкую і поневолюю тіло своє, щоби, проповідуючи іншим, самому не стати непридатним. Не стати. Ви розумієте, апостол Павло каже, що я, він про себе боїться, що він може втратити. Ну, в книзі Об'явлені три п'ять переможець зодягнеться в білій одежі, і я не зітру імені його з книги життя. Уявляєте собі, що Бог може витерти ім'я з книги життя. Послання до євреїв, яке ми вже цитували не раз, бо коли ми добровільно грішимо од-, після одержання пізнання правди, то не залишається більше жертви за гріх. Ви ж бачите, що тут чітке йде пояснення. Людина пізнала правду, всі інші будуть інтерпретації, це буде викрутаси, будуть пояснення. Друзі, ми можемо отримати спасіння. Я знаю, що, що людина, яка покликала, кожний, хто покличе ім'я Господнє, він буде спасенний. Тоді тут треба придумувати, що таке спасений, не спасений, вони починають інтерпретації, а хто знає, а тільки вічність покаже. Ну, тоді виходить якось так дивно, я спасенний чи я не спасенний. А якщо Дух Святий свідчить Духу нашому, що ми діти Божі, він свідчить мені, що я дитина Божа. Але в результаті якихось певних речей я приймаю рішення відійти від Бога. Це мій вибір. Я прийняв рішення прийти до Господа, і я прийняв рішення відійти від Господа. Друзі, і тому ми маємо берегти себе. Я зараз не буду тут далі ще цитувати, що це е, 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 чому люди відпадають від Господа. Неможливо тих, хто відпав, знову оживляти покаяння. Грішимо самовільно, хто, пізнавши Господа, повертається до гріха, відкинути віру. Тобто є купа різних оцих от аргументів, які говорять про те, що людина може втратити спасіння. Хто засновник, взагалі, хто про це почав вчити? Перший, хто почав вчити, це був Августин. Августин Блаженний.
Або Августин Гіппонський, да, от, який жив в четвертому столітті, і він почав вчити. Він не до кінця вчив, він вчив, що спасіння є виключно даром Божої благодаті, що обрані Богом не можуть втратити його. Але він, оскільки воно не залежить від людської волі, а від Божого задуму. Августин був такий богоцентричний, ось, але він не до кінця розвинув. Більше розвинув Жан Кальвін, один із отців реформації, і він його розвинув настільки, наскільки воно є от, е, в сьогоднішній момент. Кальвін наполягав, що спасіння залежить не від людських вчинків чи рішень, виключно від Божого передвизначення. Тобто е, він взагалі вчив, що ті, хто визначені наперед, вони будуть спасені, е, опираючись там на два місця Писання. А якщо ти, якщо ти не спасений, значить ти не визначений. І хто ще вчив, ну просто що ви просто ви повинні розуміти, що, е, наприклад, е, Сперджен, він був е, кальвіністом, він вчив про це, а Уеслі, навпаки, е, іншого притримувався. Добре, давайте, давайте ми, е, давайте ми подивимося ще на деякі е, моменти. Що я хочу сказати, що це вчення є надзвичайно небезпечним. Надзвичайно небезпечним. Тому що, як ми вже говорили, що можна відкинути віру, що праведник може відвернутися від Бога. І я вам дам іще кілька віршів, які просто чітко розбивають цю теорію. Подивіться, Євреям два один. Євреям два один. Через це подобає нам більше вважати на почуте, щоб ми не відпали коли. Не відпали. Чітко. Наступний розділ. Глядіть, браття, щоб не було в кого з вас серця лукавого і невірного, аби вам не відступитися від Бога живого. Євреям три дванадцять. І чотирнадцятий вірш трошки нижче. Бо ми зробилися причасниками Христа, якщо тільки почате життя твердо збережемо до кінця. Ми маємо зберегти почате життя, друзі. Все чітко. Ну і перше Тимофію, верніше, друге Тимофію два дванадцять. Якщо відре-, якщо відречемося Його, то і Він відречеться від нас. Ми можемо відректися від Нього. Чим небезпечне це вчення? Воно сприяє моральній розбещеності, веде до духовної самозаспокоєності, відкидає багато біблійних попереджень, тоді мені не треба взагалі бути бадьорим, викривлює поняття Божої благодаті і Божої справедливості і применшує значення наполегливості в вірі або моїх старань, да, от, роботи моєї. Друзі, ось, ось такі сьогодні в нас роздуми.
Подумайте над цим, бережіть себе, підписуйтеся на канал, підтримуйте канал всячески, поділіться цим вченням, тому що сьогодні так багато розвелося різних благодатчиків і псевдоблагодатчиків, і це все розповсюджується. Ми бачимо, до чого це все привело. Люди розлучаються, брешуть, обманюють, крадуть, і ми бачимо, в якому стані сьогодні церква. Нам потрібно повернути святість в церкву. Святий хай освячується ще. Благодаті всім і миру.